Вітаю вас на продовженні теми «Портрет друга з пташкою». Сьогодні нашою задачею буде приклеїти всі елементи нашої композиції. Але перед початком приклеювання повирізайте більш дрібні елементи, щоб ваша композиція та ваша робота виглядала довершеною та цікавішою. Для приклеювання елементів ви можете обрати будь-який клей – П В А, в стіках, канцелярський чи той, який є у вас, пензлик та чорнетка або задня частина альбомчику. Якщо ви користуєтесь рідким клеєм, як я, то краще його налити в якийсь посуд для зручності. Спочатку вам необхідно склеїти дрібні елементи між собою. Я почала роботу з склеювання всіх елементів обличчя мого персонажу. Намагайтеся охайно працювати з клеєм. Його не повинно бути забагато. Краще, щоб це був тонкий шар, який не розмочить картон. Паралельно слідкуємо за правильною послідовністю приклеювання елементів. Дивіться, що повинно бути зверху, що повинно бути знизу. Вуха не повинні заступати на щоки. Волосся не повинно все знаходитися поза обличчям. Обов'язкова частина буде закривати верхню частину голови. Перед тим, як приклеїти якусь частину, спочатку розмітьте, де вона повинна знаходитись, щоб не порушити гармонійність вашої композиції. Коли ви приступаєте до приклеювання великих елементів, то клей потрібно наносити на края цього елементу. Далі дуже щільно притискайте елементи один до одного, щоб вони краще склеїлись. Залишки клею ви можете витирати серветкою. Склеюючи елементи між собою, не поспішайте, слідкуйте, щоб нічого не відставало, не від'єднувалося, не пузирилось. Добре притискайте елементи один до одного. Якщо елемент великий, трошки довше потримайте його, щоб він точно приклеївся і не відійшов. Тим часом я вже склеїла між собою всі частини обличчя моєї людини та волосся. Прийшов час приклеювати цю частину на формат. Пам'ятаємо, головне, щоб були промазані всі края нашого елементу. І добре притискаємо до формату. Залишки витираємо серветочкою. Далі одягаємо нашу людину. Так само, промазуючи края великого елементу, добре притискаємо до формату.
Але будьте уважні і слідкуйте за послідовністю елементів, які повинні бути позаду, а які повинні бути попереду. В моїй композиції пташка сидить на руках людини, тому для початку я приклею тільки верхні частини рук від плеча до ліктя. Нижню частину рук поки що не приклеюємо. Для початку нам треба буде зібрати пташку та подивитись, як вона повинна розташовуватись. Як і в роботі з обличчям людини, так і в пташці. Спочатку наша задача приклеїти всі дрібні елементи. Це очі, пір'я, декор для нашої пташки. І обов'язково слідкуємо за правильною послідовністю приклеювання всіх-всіх елементів. А ще під час приклеювання ви можете додавати більше декору. Якщо ви бачите, що його не вистачає і якісь детальки хочеться більше збагатити такими дрібними елементиками. Ну і після того, як основна частина пташки зібрана, ми можемо її розташовувати на руках нашої людини. Спочатку приклеїмо руку, на якій буде сидіти пташка. Спочатку рука, а потім пташка, яка трохи буде загороджувати цю руку. Пташку також приклеїмо поступово. Слідкуємо за правильною послідовністю всіх елементів. Тіло, голова, клюв, хвіст, крила. Пам'ятайте, що великі елементи треба добре притискати, щоб вони не від'єднувались та не зморщувались від зайвої вологості клею. І тільки після того, як вся наша пташка зібрана, ми можемо її обійняти другою рукою. Основна частина нашої роботи приклеєна, залишилось тільки додати візерунків на одежі нашої людини. Якщо у вашій роботі декор присутній на всій одежі, то спочатку вам треба приклеїти декор, а потім тільки пташку. Тепер залишилось тільки перевірити якість того, як ви приклеїли всі елементи. Проведіть рукою по вашій роботі. Після цього всі елементи повинні залишитися на своєму місці, нічого не повинно від'єднуватися. Якщо якийсь елемент від'єднується, підклейте його ще раз. На цьому другий етап роботи завершений. Дякую за увагу!